Інваліди, мами з колясками і велосипедисти вже відчули переваги нового пандуса у парку Топільче. Облаштували його на вулиці Карпенка за численними зверненнями тернополян. Раніше тут була ґрунтова стежка, ходити якою було важко.
Раніше дуже важко, так наподобі цього. <laughs> Можна було не втримати коляску, було дуже важко. Зараз я от перший раз в цю сторону пішла, дивлюсь, що дуже добре.
Раніше було незручно. Були проблеми, особливо коли після дощу це взагалі нереально. Ну зараз добре, дякую. Є можливість виїхати і велосипедом, і з коляскою з дитиною.
Взяли до уваги комунальники і побажання тернополян про встановлення додаткового освітлення.
Найбільше побажання до того всього, щоб довершити, щоб 100% було гарно і красиво, от треба тут зробити освітлення. От, з цією пропозицією я звернувся якраз і бачу, що є відгук хороший, ну, і напевне, що все-таки це реалізується. Тут зрозуміло, що буде також гарно, оскільки започаткувалося і видно, що робота вже ведеться. Бо ми думали, насправді, тільки буде тротуарна доріжка і без цієї площадки. А бачимо, що напрацьовується позитив. А взагалі я вам скажу, що давно в Тернополі не робилося за роки незалежності чогось такого, ну, сучасного, гарного і масштабного. Ну, і набережну також можна згадати. Тобто позитиви, от, власне, не тільки я це відмічаю, а з ким спілкуємося.
Зараз у парку Топільче облаштовують тротуар і завершують благоустрій.
В даний час значить, капітальний ремонт цієї доріжки фактично завершений. Ну, завершується, ще лишилися деякі там штрихи для завершення. Люди вже йдуть, задоволені, дякують тим, що можуть і з малолітніми дітьми пройти, інваліди можуть пройти, ті ж самі велосипедисти їздять з радістю тут.
Роботи практично завершені, зроблена бруківка, пішохідна частина, ділянка для тих, хто хоче кататися на велосипедах або для матерів з колясками, зроблено освітлення. Зараз лише ведуться роботи з благоустрою. Пандус облаштований, додатково буде зроблено озеленення і, в принципі, люди вже ним користуються.